Розвитку та відчуття, що кожен громадянин своєї держави перебуває у власній домівці, що він вдома, підсумував пан Залужний. Він також прокоментував операцію Україні в Курській області. Залужний повідомив, що не бачив військових планів щодо цієї операції, проте вважає, що українське командування врахувало всі необхідні лінії для її проведення. Не оминув залізний генерал і гучне питання мобілізації жінок. Залужний не виключає такої вірогідності. Далі дослівно: якщо нам необхідно буде мобілізувати жінок, щоб вберегти Європу від війни, ми напевно зробимо це. Але я думаю, ми маємо запобігти цьому повномасштабній війні в Європі, яка розпочалася у 1939 році, але іншими шляхами, не призиваючи українських жінок. Кінець цитати. А ще Валерій Федорович зробив заяву щодо плану перемоги від Зеленського. Цитую: "Нам потрібна стратегія. Без цього в Україні буде складно щось зробити". Що це означає? Щось мають зробити США, щось Німеччина, хтось має зменшити закупівлю російської нафти, хтось запровадити більш жорсткі санкції проти Росії. Ось про що план, уточнив Залужний. Він вважає, що уникнути затяжної війни з Росією практично неможливо. А що думаєте про це ви, шановні глядачі? Чи згодні з думками екс-головкома? Пропоную матор часу буде достатньо, аби відновити український ядерний арсенал, від якого Україна добровільно відмовилася у 1990-х роках. Тим часом президент Володимир Зеленський у Брюсселі на полях засідання Євроради нагадав, що той самий Будапештський меморандум, укладений 94-го року за участю РФ, США та Великої Британії, обіцяв Україні захист територіальної цілісності і суверенітету в обмін на відмову від ядерки. Але зараз цей документ не працює. Далі пропоную пряму мову. Хто з цих великих ядерних держав постраждав? Всі? Ні, одна Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі? Ні, тільки одна. Хто? Україна. Хто сьогодні воює? Україна.